Дівчатка, якщо ваша мета е, додати жіночності в свої образи, то ці три поради для вас. Порада перша: розпустіть волосся. Якщо у вас не коротка зачіска, а все ж таки є волосся, то розпущене волосся – це енергія, і переважно це жіноча енергія. Е, чисте вимите волосся, навіть якщо немає ніякої укладки, тобто це може бути просто вимите волосся, доглянуте гарне волосся, тому що, як сказав колись Карл Лагерфельд, найкраща жіноча зачіска – це чисте вимите волосся, навіть якщо немає жодної укладки. Тобто це не повинно бути рівне волосся, як після кератину, або це не повинні бути якісь великі об'ємні кудрі, або щось таке, це просто повинно бути чисте вимите свіже волосся. І таким чином ви додасте в свій образ жіночності та жіночої енергії. Порада два, як додати жіночності в свої образи. Це нафарбуйте губи. І так, це моя улюблена порада. Я цією порадою, ви знаєте, що користуюся досить давно. І пораду номер один, і пораду номер два я завжди використовую в своїх образах, особливо якщо на мені більш такі маскулінні речі. І вам рекомендую. Єдине, що додам, ваші губки не повинні бути такі яскраві, як зараз на мені, або яскраво червоні, або бордові. Це може бути легкий тінт, легкий ніжно-рожевий або прозорий блиск. Головне, щоб ваші губки були трошечки підкреслені, і таким чином ви додасте жіночності та чуттєвості своєму образу. І порада номер три. Вдягніть сукню або спідницю, якщо ви хочете додати жіночності в свої образи. Я уточню, що саме жіночності, не сексуальності, тому що сексуальною жінка може бути і в спортивному костюмі, і в чоловічому костюмі. Ми говоримо саме за жіночність. Якщо обирати між сукнею та спідницею, то я б віддала перевагу сукні. Чому? Тому що сукню ми доповнюємо взуттям, сумочкою, і ми готові виходити. Так, як до спідниці вам потрібно буде ще підбирати плечові вироби, то для того, щоб спростити вам стилізацію, я рекомендую обирати сукню. Але сукня, так як і спідниця, це максимально жіночні речі, і я все ж таки рекомендую вам додавати в свій гардероб сукні та спідниці, якщо ви хочете виглядати жіночно. Дівчатка, також я хотіла додати, що це не повинна бути сукня міні, що це не повинна бути сукня з надто сильно відкритою зоною декольте. Це повинна бути проста базова лаконічна сукня, яка ідеально сидить на ваш тип фігури. Дівчатка, і наостанок я покажу вам свій образ. На мені класичні штани, на мені класична жилетка. І дві поради, які я вам сьогодні дала, я використовую і сама завжди. Це яскраві губи, трошки мейкапу, рівний тон обличчя та моє довге розпущене волосся. Так як я вже казала, я полюбляю е, класичні штани, я полюбляю е, піджаки з чоловічого плеча, то для того, щоб додавати нотку жіночності, романтичності в свої образи,